Всім привіт! 10 лютого у нас іде сніг. Довелося і знімати із криші, його небагато, але темно в теплиці. Всередині на ніч накриваю ті, що живцюються рослини, оцим утеплювачем, щоб трималася температура. Взагалі у теплиці десь 10 тримаємо, більше ми не можемо зараз. А де живцюю, то ось 20, трішки більше 20 градусів. Уже ночували помідори в теплиці. Вчора я їх перенесла сюди, тому що їм в хаті не підходить клімат зараз. Підросли вони, але треба загартувати і посадити у стакани. Буду у 700-грамові саморобні стакани їх висаджувати. Активно живцюю усі вегетативні рослини і буду я їх продавати у півлітрових або в 700-грамових стаканах. Розсадний рукав в основному у мене йде. Ті, що для горшків, я ставила живцювати 10 січня, а зараз уже 10 лютого, тобто ці рослини будуть менші. На початок, середину травня будуть з першою розкритою квіткою, ну, покажуть, які вони є у горщику маленькому. І будуть люди їх висаджувати в свої горщики або на квітники. Бувають маточні кущі, які дали дуже багато живців, а є, в яких взагалі немає чого взяти. Маю 4 види вербени, яка мені дужче сподобалась, тієї більше й маточних кущів залишала. Її треба прищипувати взимку. Якщо вона просто росте, нічого їй не робити, мало живців. Тверденькі вершечки я взяла, я прищипувала місяць тому, але шкодувала. Думаю, для чого ж його прищипувати, а потім розпочала живцювати, а їх мало. Всі однаково себе вербени ведуть, і червона, і фіолетова, і рожева. Якщо доглянута, прищипнута вчасно, то і живця багато. Бакопа біла дрібноцвіткова. Влітку квітла все літо, на вид як білий бур'ян, дуже гарно у горшках до петунії в композиціях. Зимує добре. Бакопа рожева дуже гарно зимує. Влітку оце що рожева, біла і голуба. Однаково квітли, вони якось хвилями. Підійдеш до куща, весь у квітах, потім підходиш, він увесь без квітів. Засохли вони всі, ось тут теж поотсихали і ніде не діваються. Але зимують по-різному. Рожева дуже гарно бакопа зимує, кущі такі, ну нічого, є однаковий догляд. Усі висіли в однакових умовах. Сонця було однаково, поливала, але ось рожева, з нею ніякого клопоту взимку. Бакопа біла, крупноцвіткова, десь отут одна квіточка хотіла розквітнути.
То не хоче зимувати і не хоче розмножуватися. Це вже другий рік я з нею. Голуба вперше зимувала, не дуже вона гарно зимує. Щось я розмножу, в композиції я підсажу. Алісум Snow Princess. Влітку тільки йому воду давай і землю. У маленькому горщику йому тісно, це сильна рослина. Взимку теж зимує і в великих горщиках, і в маленьких ось посадила, його б вистачило й цього горщика. Для живця тільки ж теж треба слідкувати, щоб він не квітнув, прищіплювати, і тоді буде дуже багато живців. Я собі назбирала і ще й буду ще ставити трішки пізніше. А оце фіолетовий алісум. У тому році я його придбала, посадила, вважається як ампельний вегетативний. Не розрісся він дуже, гарно квітнув, але хвилями, так як бакопа. І великий кущ не виріс. І оце таке перезимувало. Залишила лише для того, щоб поспостерігати, як воно зимує і, ну, що воно таке. Біденси було 4, залишилося до осені 3. Треба обов'язково висаджувати у землю, бо воно дуже сильна рослина. Квітла. Ціле літо я звертала на нього увагу, жовті яскраві квіти. Отак воно зимує, живця мало. Назбирала насіння, посіяла. Стоїть в кінці теплиці, зійшло, не знаю, чи буде з нього щось. Не доглядаю так, посіяла. Кажуть, що це як череда, воно дуже гарно винослива рослина. Поки що нічого не можу сказати. Насіння назбирала з вегетативних рослин, але воно зійшло. Біденс вербена попересаджувала, і їх треба прищепити. І так само калібрахоа ось попересаджувала. І кажуть, треба перещіплювати. Але я чекаю, доки коріння буде багатенько, бо ж за рахунок чогось треба ж корінню виростати, а потім уже буду вершки прищіплювати. І усе я так відразу висаджую, щоб коріння пішло, а потім прищіплюю. Калібрахоа розпочала живцювати ще в грудні, бо вони довго розцвітають. У мене 11 кольорів, і всі вони ведуть себе по-різному. Якийсь прижився, якийсь взагалі не захотів. Вон ще дві коробки калібрахоа. 3 дні тому брала живець останній раз, і маточні кущі можна викидати. Декілька сортів, ось що з ними трапилося. Я всі однаково доглядала. Я їх поставила під стіл, а мабуть, треба брати та викидати. Так виглядають на 10 лютого маточні кущі калібрахоа. Це жовта, жовта сильна, але нема чого тут узяти. Маленькі такі. І вони довго приживатимуться і, мабуть, оце їм і кінець отут. Це мені захотілося їх розмножити, а чи буде попит, невідомо в селі. Квіточка дрібненька.
Лобелія голуба. Ніяких проблем. Вона росте, квітне, живця багато. Синя лобелія з білою серединкою. Швидко відквітла вона влітку і таке, і зимує так само, не дуже. Оце голуба, взяла живець, де не постав, якась винослива така, ніжно-голуба. Біла лобелія, сильна і приживається, і зимує, але дуже пізно розквітає і важко її продавати. Зараз живцюю вісту. Віста буває рожева баблгам. Ось у мене три кущі, тому що вона сама улюблена у покупців. Залишила багато і буду ставити дві касети живця. Буває віста Сільвербері, це біленька. І я їх по дві ставлю. Щоб сама оця віста, вона не гарна, не дає вона великого куща. А разом в композиції із рожевою, то дуже гарно. Я їх тримаю і червону вісту. Фуксія була, а зараз якось трішки інша, це, але теж червона. Дуже мало взяла 14 живців і, мабуть, буду викидати оцей кущик. Один він у мене перезимував. Не сподобалося, і це не перший рік я тримаю оцю червону вісту. Не дуже гарно вона зимує. Рожева віста і влітку, і взимку, і скрізь її де не кинь росте. Беру одну таку, одну таку, і відразу дві в одну комірку і ставлю. Буває, якась згниє, а в основному вже в цей час, коли живцюємо, то все добре приживається. Петунія махрова голуба лавендер букет. Гарно зимувала, дала багато живців, аж занадто. Це Френч Кіс, така як Рім Маджента, дуже гарно перезимувала і багато живця, добре зимує. Фанфара біла, сильна рослина, темно-зелена, живців багато. Я вже показувала, як приживаються живці із оцих маточних рослин. А зараз покажу, які самі маточні рослини, хто хотів зимувати, а хто ні. Петхоа Редмет дуже добре перезимувало. Це пеларгонія хоче квітнуть. Петхоа Карамель. Учора я ж підряд отак по цифрах, вона в мене під 10 номером. Дійшла до неї, жодного живця я не взяла. Кущ зелений, не хоче рости. Оце їх два. Можна сказати, що вони там один кущ недоглянутий. І оцей був у другому кінці теплиці, не в одному місці вони росли. Це зараз я їх принесла і повісила разом. Немає живця. Тобто зиму протримала, а нема чого взяти. Фіолетова в крапочку, багато живця буду, як дойде до неї черга, 27 номер, буду теж живцювати. 27-й, а ось ще одна Френч Кіс. Другий горщик, бо вона мені дуже сподобалася, і тут теж багато живця. То в білому було горщику.
Бургунді біколор. І на землі росте, і в горщиках гарно, і перезимувала. Рім Маджента. Зимувала добре, живців небагато, вона вже трішки своє віджила. І ще вона пізніше розквітає у горщику, ніж оця French Kiss. І фанфара ж синя, темно-зелена, нормально. Splash Dance Bolero Blue. Дуже багато живця і гарно вона квітне, але в неї трішки вицвітає квіточка влітку, тому я її небагато робила. Але кущі сильні, до осені вона витримала. Когось уже ось обстригла. Це теж вона у чорному, оце б її 1 літри і вистачило. Я підстрахувалася, ще й 3-літровому горщику посадила. Веранда Орхід. Квітка гарна, вона як ампель. В землі вона не росте, її треба тільки в підвісні горшки або десь на підвищенні висаджувати. І не дуже її купують в такому вигляді непідрощеному. Горшки купують, але в мене ж так багато сортів, що 10 горшків я не посаджу. Це одна із світуній. Не вірила я в неї, а вона перезимувала добре. Табл Вайт дуже добре зимує, влітку квітне. Це біла дрібненька квіточка. Не дуже її купують не в горшку, а просто підрощену. Тому тримала, можна було і в півлітровому стакані, це 1,5-літровий. Можна менше тримати. Грозове небо. Добре влітку росла, взяла я живець, прижився, але у мене ні один не прижився, щоб горшки зробити. Півлітровий стакан тримала всю зиму, а нічого не взяло. Оце Тумбеліна Анна. У мене їх багато було, рожева, махрова із білим обідочком. І влітку гарна, і взимку перезимувала, так що сильний сорт. Це вже когось поскубла, це, мабуть, вони всі оці Анни. Да. Настільки я її полюбила, що багато залишила. А оце голубі махрові. 4-літровий горщик Аморе Джой. Фіолетова квіточка з зірочкою. Дуже сильні, рано розквітає. Ще фіолетова в жовту крапочку. Буду брати живець, дуже багато. Ароматна, така запашна квітка. Буду ще живцювати. Зараз я лише до 15-го дійшла. Чорна, багато живця. Мені що вона сподобалась, це якась нова чорна квітка, немає на ній мучнистої роси, бо колись був такий сорт, що весь час в мучнистій росі, то я содою бризкала, вода з содою. Синя в крапочку. Такі сильні кущі влітку, вона мені ще в тому році, коли я живець отримала, сподобалася. Оце з переляку залишила, дуже сподобалося ж, таке собі підстрахувалася. Оце один, другий. І ще мені мало було, ще й 1,5-літровий горщик, а його б цього одного вистачило на наше село.
Сюрприз бордо, ще не живцювала. До осені квітли. Упав горщик в землі, тому що впав на землю, трішки зачепилася. Жовта або фанфара, або якась інша серія, дуже яскрава жовта квітка. І ще не живцювала, добре перезимувала, живця багатенько. Сюрприз червона, мало живця. Завжди червоні всі серії дають мало живця. Тому, ну, ще залишила, можливо, буду брати. Далі петхоа фіолетова. Пурпл якась. Ну так, посередньо куш перезимував добре, живців мало. Далі світунії, це навіть в 200-грамових стаканчиках, воно укорінювалося восени довго, так і залишила. І перезимувало коріння, бачу, біленьке, можна далі пересаджувати. Ще ось петунія Вівіні Бургунді. Дрібненька бордова квіточка, дуже гарно приживається, зимує, але не дуже потрібна вона покупцям, така дрібна у нас у селі. Декілька горшків потрібно з неї робити, так що так 4-літровий горщик точно не треба на зиму залишати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Із касет пересадила у 200-грамові стаканчики петунії, як обплете коріння трішки, буду пересаджувати у горщики. Це буде наприкінці лютого або й на початку березня.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.